Доброго дня, дев'ятий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на тему імпульс тіла, імпульс сили, закон збереження імпульсу. Давай запишемо спочатку ось тут відповідні формули. Враховуємо, що ві один, ві два – це швидкості до взаємодії, швидкості ві один штрих, ві два штрих після взаємодії. Для двох тіл записаний закон збереження імпульсу. Звичайно, що якщо тіл взаємодіючих більше, то тоді тут буде плюс і ще доданочки. Виконуємо завдання номер п'ять. На рисунку А та Б показано напрямки швидкості та прискорення руху тіл. Познач напрямок імпульсу кожного тіла. Для цього і для цього випуску треба показати імпульс кожного тіла. А на цьому рису-, на цих двох рисуночках теж на рисунку А Б показано напрямки дії сил та швидкості руху тіла. Тобто тут прискорення, а тут сила, от і вся різниця. А завдання те саме – визнач напрямок імпульсу кожного тіла. Отже, оскільки імпульс у нас залежить від маси та швидкості тіла, швидкості, наголошую на цьому, так? Отже, туди, куди напрямлена швидкість, туди напрямлений імпульс. Отож, які будуть мати напрямки імпульсів в цих чотирьох випадках? Виглядатиме це саме таким чином. Куди В, туди і П. Адже з цієї формули ми бачимо з тобою, що вони мають бути співнапрямлені. Наступне. На рисунках А, Б, В та Г показано напрямки початкової та кінцевої швидкостей руху тіл. Познач напрямок вектора зміни імпульсу тіла в кожному випадку. Зміна імпульсу визначається як зміна величини ем ве, або дельта В визначається як різниця кінцевої та початкової швидкості. Отже, нам потрібно з тобою з'ясувати. В першому випадку бачимо, що початкова швидкість менша, а ця швидкість кінцева є більша. Отож, різниця від більшого відняти менше, зрозуміло, що у нас вектор дельта П буде напрямлений також в цьому напрямку, адже відбувається збільшення, і ця різниця буде додатнім числом. Для другого випадку ми бачимо з тобою, що у нас швидкість була більша, а стає менша. Зрозуміло, що при тому, як тіло рухається вгору, його підкинули, то воно має швидкість зменшувати з часом. Отож, виходить, що від меншого відняти більше число буде дельта В у нас від'ємним числом. Таким чином і дельта П буде від'ємне, тобто напрямлене у протилежний бік. Стосовно варіанта В, для цього нам потрібно з тобою зараз скористатися паралельним перенесенням і вектор В перенести ось у цю точку. А тепер скористатися правилом додавання векторів або віднімання векторів. Зрозуміло, що оскільки нам треба тут віднімання, отже правило віднімання. Якби додавали, ми б з тобою ось так малювали зараз вектор, а якщо ми з тобою віднімаємо, маємо ось так його намалювати. І залишається вирішити питання Г. Але зверни увагу, вони у нас напрямлені в протилежні боки. Щоб їх відняти, зрозуміло, що вони однакові по розміру ці стрілочки. Ось і в протилежні боки напрямлені, тож В мінус В нульове буде нуль, правда? Різниця В буде нуль, отже і дельта П буде нуль.
Наступне завдання. Рух матеріальної точки масою чотириста грамів описують рівнянням. Ось таким. Запиши формулу залежності імпульсу тіла від часу. Отже, маємо з тобою таку умову, є маса тіла, є рівняння руху цього тіла. Одразу написала я формулу для того, щоб порівняти зараз, ми це з тобою вже вміємо робити. І записати треба після того, як, за, як у вигляді формули буде у нас змінюватися імпульс в залежності від часу. Отож, аналізуємо. Х нульове п'ятдесят, зрозуміло, в нульове це двадцять, тепер а поділене на два у нас дорівнює мінус два. Тож, відповідно, а тепер у нас буде мінус чотири метри за секунду в квадраті. Тепер, враховуючи, що імпульс – це є у нас маса помножена на швидкість, маса в нас є, а от швидкості у нас кінцевої немає, так? Ось, значить, ми повинні з тобою записати рівняння для швидкості. Записується воно для рівноприскореного руху, якщо ти пам'ятаєш, ось таким чином. Тож v дорівнює v нульове – це двадцять, плюс а, а воно у нас від'ємне, отже, мінус чотири, і літеру t ми дописали. І тепер, дивлячись сюди, ми з тобою маємо ще помножити це рівняння на масу. Маса у нас нуль цілих чотири десяті. Отже, P дорівнює нуль цілих чотири десятих помножити на це рівняннячко, розкриваємо дужки і отримаємо ось таке рівняння, яке і просили нас в цій задачі. Наступне завдання. Маємо графік. На рисунку зображено графік залежності проєкції швидкості руху ві ікс від часу для тіла масою п'ятсот грамів. Запиши формулу залежності імпульсу тіла від часу. Завдання аналогічне до ось цього завдання, але тут було у нас якесь рівняння, ми з ним працювали, а тут треба все зробити з графіку. Отже, в нульове у нас визначаємо яким чином. Якщо одна клітинка чотири, зрозуміло, що це буде у нас мінус дванадцять. Отже, як записати тоді нам формулу для швидкості? Звісно, ось таким чином. В нульове вже маємо, треба ще прискорення. Як прискорення знайти? Ми скористаємося з тобою ось цією точкою, де швидкість у нас кінцева дорівнює нулеві, час у нас при цьому дорівнює, тут одна клітинка – це одна секунда, отже, тут буде три. І за цією формулою зараз підставляємо і обчислюємо. Бачимо, що кінцева швидкість нуль, початкова мінус дванадцять, кінцева мінус початкову, зрозуміло, буде просто дванадцять, ділимо на три. І це буде чотири метри за секунду в квадраті. А тепер ми можемо з тобою записати це рівняння. Отже, v дорівнює v нульове – це мінус дванадцять плюс чотири те. А тепер, враховуючи, що маса тіла у нас нуль цілих п'ять десятих кілограма, так, ми в кілограми ж переводимо, P буде визначатися як ем ве, запишемо спочатку формулу. А тепер пишемо, що P дорівнює нуль цілих п'ять десятих на мінус дванадцять плюс чотири забула, чотири те, так, дорівнює Мінус шість плюс два те. Отже, P буде ось таким чином змінюватися у нас в залежності від часу. Ще один графік, за яким у нас змінюється імпульс від швидкості для трьох різних тіл. Кажуть, порівняй маси цих тіл, знайти співвідношення. Оскільки P дорівнює M помножити на V, тобто пряма залежність, тому ми маємо з тобою прямі лінії, але для трьох різних тіл, для трьох різних мас. Так? Отже, ми тепер можемо з тобою взяти, як ми робимо це завжди, якесь значення V фіксуємо, фіксуємо якесь стале значення V, проводимо пунктирчик, перпендикулярчик, дивимося, яким саме значенням у нас буде відповідати тепер на вісі P. Тобто тут у нас буде пе один, тут у нас буде пе два, тут у нас буде пе три. І зрозуміло, що тепер ми бачимо з тобою, що пе три у нас більше, ніж пе два, а пе два більше, ніж пе один. Це зрозуміло. А оскільки швидкість однакова, то мова йде про зміну маси. Правда, різна маса буде. Отож, якщо пе три, якщо пе три більше, ніж пе два і більше, ніж пе один, зрозуміло, що при сталій швидкості у нас буде ем три більше, ніж ем два і більше, ніж ем один. Це і буде відповідь, яку нам пропонували тут знайти. Завдання шість один. Тіло масою двісті грамів, що летить горизонтально зі швидкістю десять метрів за секунду, пружно вдаряється об вертикальну стіну. Чому дорівнює сила удару, якщо він триває нуль цілих одна десята секунди? Отже, маємо таку умову. Є маса тіла, яке летить, є його початкова швидкість. Зрозуміло, що після удару воно в момент удару швидкість дорівнює там якомусь кінцевому значенню, так, ось і триває удар. Удар триває нуль цілих одну десяту секунди. Яка ж буде сила удару? Зрозуміло, що це завдання на а, другий закон Ньютона в імпульсній формі. Ось, тобто ми маємо з тобою зараз імпульс сили, а тут у нас зміна імпульсу тіла. Можна записати ще таким чином. Отже, бачимо з тобою, що у нас виходить, що F дорівнює дельта ем ве треба поділити на дельта T. При цьому нам треба з тобою з'ясувати, що таке дельта ем ве в даному разі. ем ве – це, ну, М – це маса, а от дельта В, так, адже цей запис можна записати ще таким чином. М помножено на дельта В, тому що маса у нас не змінюється, а змінюється лише швидкість, правда? Ось. Так, значить, нам треба з'ясувати дельта В. Дельта В – це В мінус В нульове. В у нас чому дорівнює? В у нас буде кінцеве, це буде нуль, так? А В нульове десяточка. До речі, ми не написали його, ну давай напишемо, що це буде нуль, тому що в момент удару у нас е, тіло зупиняється, так? Ось, і воно віддає свій імпульс стіні. Таким чином, дельта В в даному разі у нас буде визначатися як мінус В нульове. Отже, можемо з тобою записати, що М помножити на В нульове, з'явиться знак мінус, який ми візьмемо по модулю з тобою, адже нам цікаво, не куди напрямлена сила, так? А чому дорівнює, чому дорівнює сила удару, тому ми беремо його по модулю. Отже, Тут у нас буде нуль цілих дві десятих кілограми помножити на десять метрів за секунду, ділимо на час на нуль цілих одну десяту секунди. Це буде двадцять ньютонів. Чому ньютон? Тому що кілограм помножене на метр за секунду в квадраті, адже ця секунда опуститься вниз і буде секунда в квадраті, це є якраз ньютон. Отже, ми з тобою знайшли, чому дорівнює сила удару. Завдання шість два. Більярдна куля масою сто грам налітає на борт стола під кутом тридцять градусів до борту зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Взаємодія кулі з бортом більярдного стола тривала двадцять мілісекунд. Визнач середню силу тиску кулі на борт стола. Вважай удар кулі об борт абсолютно пружним. Отже, маємо з тобою таку умову, є маса кулі, швидкість якої летить і кут, під яким попадає куля об борт більярдного стола. Бачимо, що є у нас сила, тривалість удару, точніше, треба знайти силу, силу удару. Аналогічно, як у попередній задачі, записуємо цю формулу, другий закон Ньютона фактично, так, або а, імпульс сили записуємо, який пов'язаний з зміною імпульсу тіла. Отож, чому дорівнює дельта В в нашому разі? Припустимо, є наша куля, так, більярдна, яка налітає на бортик стола, на борт більярдного стола. Налітає вона під кутом тридцять градусів. Як це зобразити? Кут падіння вважається ось цей кут. Ось цей кут становить у нас тридцять градусів. тридцять градусів. Зрозуміло, що і ось цей кут теж буде тридцять градусів. Тепер ми з тобою дивимося. Нам потрібно з тобою для того, щоб ось тут розписати дельта В, нам треба мати швидкість як проєкцію на вісь ікса. Так? Ось, тобто в цьому разі вісь іксів, припустимо, сюди напрямлена, і нам потрібно з тобою ось цей вектор спроєктувати, припустимо, сюди або сюди. Ось, це те саме буде. Ось, якщо ми його спроєктуємо, ми матимемо V X якесь, так, яке буде визначатися як V помножене на яку функцію? Синус чи косинус? Адже це прилеглий кут. Зрозуміло, що це буде косинус, косинус кута альфа. Отже, можемо одразу обчислити, що V X це буде п'ять, на косинус тридцяти це корінь з трьох поділити на два, і це буде чотири цілих двадцять п'ять сотих метрів за секунду. Ось. Вважаємо, що це початкова швидкість, з якою летів наш, е, наша куля. Так? Отже, тепер ми знаходимо з тобою дельта В. Дельта В це буде у нас В мінус В нульове. Зрозуміло, що по аналогії, як це було в попередній задачі, куля у нас на мить зупиняється, так? В момент удару вона зупиняється. Ось, і тут буде просто мінус В нульове, мінус В нульове, яке буде становити ось цьому значенню знаком мінус. Проте, оскільки ми шукаємо з тобою силу, нам треба не напрям, а її числове значення знайти. Тож ми пишемо з тобою, що F дорівнює маса по модулю помножена на V нульове, тобто знак мінус ми під модуль підносимо, так? Тут буде мінус отак. Ось, і в цьому разі ми ділимо на дельта Т. Вставляємо значення, отже, ми маємо з тобою нуль цілих одна десята кілограма, множимо на чотири цілих двадцять п'ять сотих метрів за секунду, ділимо на тривалість удару нуль цілих дві тисячні секунди, двадцять одна ціла двадцять п'ять соті ньютонів. Ось таким чином ми з тобою знайшли силу. Дивись, нас не просили знайти напрям цієї сили, так? Проте ми з тобою розуміємо, що куди напрямлена у нас зміна сили, зміна швидкості, точніше, в принципі, сюди у бортик у нас буде напрямлена ця сила. До речі, під дію цієї сили у нас бортик трохи деформується. шість три. Тіло масою один кілограм рухається по колу зі сталою за модулем швидкістю. Визнач, чому дорівнює його швидкість, якщо зміна імпульсу тіла за чверть періоду дорівнює чотирнадцять кілограмів на метр за секунду. Уявляємо собі ситуацію, що тіло рухається по колу, і ми розуміємо з тобою, що оскільки нам говорять, що час дорівнює чверті періоду, то це означає, що тіло проходить у нас чверть кола. Отже, тіло проходить у нас лише ось цю частинку кола. Тепер, як напрямлені у нас швидкості в кожній точці цього кола? Оберемо напрям обертання, наприклад, за годинниковою стрілкою, ось таким чином. Оскільки нам сказано, що відбувається рух зі сталою за модулем швидкістю, тобто вона стала за модулем, але вона буде різна за напрямком. Тепер паралельним перенесенням ми ось цей вектор переносимо сюди, ми вже таке робили сьогодні, ось і знаходимо тоді різницю цих двох векторів. І тепер ми бачимо з тобою, що у нас утворився прямокутний трикутник, правда? Ось з однаковими катетами. Зрозуміло, що гіпотенуза в цьому разі дельта В яким чином буде знайдена? За теоремою Піфагора можна її визначити, або одразу, якщо ти знаєш геометрію, то там буде зрозуміло, що дельта В буде дорівнювати В корінь з двох. Можеш перевірити, якщо є бажання. З іншого боку, дельта В, дельта В може бути знайдена через зміну імпульсу і масу, оскільки P дорівнює, дельта P, точніше, дорівнює M помножене на дельта В, то дельта В звідси це буде дельта P поділити на масу, так? Тобто можна підставити і отримати, що дельта В буде дорівнювати також чотирнадцять, чотирнадцять ділимо на один, так, метрів за секунду. Ось, а тепер робимо висновок, що дельта В – це чотирнадцять, і дорівнює це В на корінь з двох. Отже, що у нас виходить з тобою? Що виходить, що чотирнадцять дорівнює В корінь з двох. Отже, В дорівнює чотирнадцять ділимо на корінь з двох. І отримаємо десять метрів за секунду. шість чотири. Човен масою двісті кілограмів рухається зі швидкістю два метри за секунду. З носа човна в напрямку його руху, в горизонтальному напрямку, вистрибує людина масою п'ятдесят кілограмів зі швидкістю вісім метрів за секунду. З якою швидкістю рухатиметься човен після стрибка людини? Отже, маємо таку з тобою умову, є маса човна, маса людини, початкові швидкості човна і людини. А, так, і тепер тут треба поставити біля ве два, поставити штрих, адже людина зістрибнула з човна. Це не початкова, а її швидкість після того, як вона з човном роз'єдналася. Система розірвалася, так би мовити. Добре, запишемо зараз закон збереження імпульсу.
Тобто спочатку у нас з тобою маса спільна, оскільки людина знаходиться на човні, а тут вони будуть вже окремо. Причому нам сказано, що людина стрибнула в тому самому напрямку, дивись, в тому самому напрямку, ось, і зрозуміло, що тепер що у нас буде окремо імпульс для човна і окремо імпульс для людини. Це ми з тобою і записали. Ну, а тепер підставляємо все, що маємо в це рівняння. А ні, спочатку треба його що? Спроєктувати, правда? Ось, і лише потім можна підставляти, оскільки тут у нас вектори, ми не маємо права підставляти значення. Отже, проєктуємо. Спочатку обираємо вісь іксів, припустимо, вісь іксів у нас напрямлена, як завжди, праворуч. В цьому разі дивимося, всі швидкості у нас з тобою співпадають з напрямком вісі ікс. Отож, ось тут ніяких мінусів у нас не буде, буде все знаком плюс. А тепер можемо підставляти. І зрозуміло, що тепер ві один штрих звідси, ві один штрих дорівнює, треба сто поділити на двісті. Це буде нуль цілих п'ять десятих метри за секунду. Отже, швидкість човна після того, як людина стрибне з такою швидкістю і такої маси, буде ось така. Тобто напрямлена буде правильно, ми з тобою обрали. Могла людина, якби стрибнула з іншою швидкістю або мала іншу масу, то човен міг би напрямитися в інший бік, рухатися. І визначили ми це тоді таким чином, якби тут отримали знак мінус. Але зараз у нас швидкість додатня, отже, ми обрали напрям руху човна після, після стрибка правильно. шість п'ять. Візок масою сто двадцять кілограмів рухався горизонтально зі швидкістю два метри за секунду. З візка зіскакує людина масою вісімдесят кілограмів під кутом шістдесят градусів до напрямку її руху. При цьому швидкість візка зменшиться до одного метра за секунду і напрямлена в протилежний бік. Бачиш, уже тут в протилежний бік. З якою швидкістю людина зіскочила з візка. Маса візка і швидкість візка. Бачимо з тобою, що є маса людини, так, і що тут у нас? Швидкість під кутом шістдесят градусів у нас напрямлена до горизонтального напрямку, так, і треба знайти нам цю саму швидкість ві два. ві два, причому тоді, коли людина стрибнула. А тепер дивися, швидкість візка зменшилася до одного метра за секунду, тобто ві один штрих дорівнює один, один метр за секунду, і причому напрямлена в протилежний бік. Це треба розуміти. На рисунку це можна зобразити ось таким чином, тобто поки спочатку рухався візок з людиною, то у них була спільна швидкість і спільна маса ем один плюс ем два. Коли людина стрибнула, вистрибнула вона під кутом альфа, так, ось її швидкість, вона тут стрибає, ну, я не художник, але ось таким чином намалювала, ось тут стрілочка. І візок в цьому разі буде відкат робити назад. Так, нам сказано, що напрямлена в протилежний бік буде ось ця швидкість. Добре, тепер давай будемо записувати рівняння закону збереження.
Обираємо тепер ми з тобою напрям вісі іксів, ось таким чином, і проєктуємо. Перша швидкість, ось ця ві один, напрямлена так само, як і вісь іксів. Отже, ми просто переписуємо з тобою плюс ем два помножене на ві один дорівнює. Тепер ось ця швидкість, вона напрямлена в протилежний бік. Так? Тож ми ставимо з тобою знак мінус, буде ем один ві один штрих. Тепер, а ця буде додатня, в принципі, тільки потрібно ось тут її спроєктувати і знайти проєкцію. Як знайти проєкцію? ві ікс чому буде дорівнювати? Давай запишемо з тобою, що ві ікс, ми бачимо з тобою, що це катет, так, а це ніби прямокутний трикутник. Отже, гіпотенуза, кут, і яким чином знайти катет? Потрібно гіпотенузу ві два штрих помножити на косінус, знову на косінус альфа. Можемо одразу порахувати, мабуть. Ні, не можемо. ві два штрих ми не знаємо. Ну, проте ми можемо записати з тобою, яким чином буде у нас у вигляді виразу це все виглядати. Косінус шістдесяти градусів – це одна друга, так? Тобто буде нуль цілих п'ять десятих ві два штрих. Отже, вираз є, чудово. Напрям співпадає з віссю, для, у проекції з віссю співпадає, отже, буде плюс ем два помножене на нуль цілих п'ять десятих ві два, і ну і хай буде цей штрих. Ось. Тепер ми можемо підставити з тобою всі наші значення, які ми маємо. І тепер звідси ми можемо з тобою записати, що ві два штрих треба п'ятсот двадцять поділити на сорок. Отже, ми отримали з тобою ось таку швидкість для людини, яка стрибнула з візка. Завдання шість сім. Два однакових непружних тіла рухаються у взаємно перпендикулярних напрямках зі швидкостями вісім та шість метрів за секунду відповідно. З якими швидкостями рухатимуться тіла після зіткнення? Ну, по-перше, оскільки нам говорять, що непружні тіла, зрозуміло, що це буде непружний удар, і після удару вони будуть рухатися спільно, як одне ціле тіло. Отже, вони рухаються ось таким чином, припустимо, це кулі якісь там пластилінові, наприклад. Ось, і в цій точці вони з'єднаються, стануть спільним єдиним тілом. Ось, але як вони далі будуть рухатися? Для того нам потрібно ці вектори намалювати трошечки інакше. Отже, в момент удару імпульси цих тіл у нас складуться, так би мовити, і швидкості, і імпульси будуть мати ось такий напрям. Ось. І це буде спільна швидкість, оскільки ми вже говоримо про абсолютно непружний удар. Отже, ми маємо з тобою два абсолютно однакових непружних тіла, маємо їхні швидкості до взаємодії, потрібно знайти швидкість після взаємодії. Ми вже з тобою з'ясували, що це буде спільна для них швидкість. Тож, яким чином ми з тобою запишемо закон збереження імпульсу ем один ві один плюс ем два ві два дорівнює ем один плюс ем два на V, V штрих. Тобто після взаємодії вони разом рухаються. Тепер нам потрібно спроєктувати. Проведемо вісь іксів вздовж вектора V'.
Тоді, відповідно, ві один і ві два нам потрібно спроєктувати. Для цього ми з тобою спочатку використаємо ось ці два катети в цьому варіанті, ось тут. Тобто ві два ось тут. І ось тут у нас ві один. Зрозуміло, що тут вісім, тут шість. Ми можемо з тобою знайти ось цей кут, ось цей кут, назвемо його альфа. А цей кут назвемо його бета. Отже, щоб знайти тангенс альфа, ми можемо з тобою протилежний катет поділити на прилеглий. А тепер можемо знайти, скористатися, наприклад, онлайн-калькулятором або таблицею Брадіса і знайти, чому дорівнює альфа. Він становить приблизно тридцять сім градусів. Оскільки це прямий кут, ми розуміємо з тобою, що бета буде дев'яносто мінус тридцять сім. Тепер проєктуємо вектор ві один на вісь іксів. Це буде у нас ві один ікс. І визначатимемо його тепер яким чином? Катет, щоб знайти, треба гіпотенузу помножити на косінус. Тобто нам тепер потрібен косінус тридцяти семи градусів. Знову використовуємо онлайн-калькулятор, і косінус альфа становить нуль вісім десятих. Підставляємо тепер сюди, обчислюємо, чому дорівнює ві один ікс. Тобто це буде ві один, це вісім у нас, помножити на нуль вісім, і це буде шість цілих чотири десяті метрів за секунду. Ми знайшли з тобою проєкцію, ось цю проєкцію помаранчеву, для цієї швидкості ві один, для першої кулі. Аналогічно робимо тепер з ві два ікс. Так? Тобто нам теж її треба спроєктувати спочатку. Отже, ось така, яку тут кольору показує, не знаю, зеленого показує нам камера. Так? Отже, ось ця буде у нас стрілочка, це буде ві два ікс, проєкція вектора ві два. Аналогічно тепер записуємо ві два ікс дорівнює, зрозуміло, що ось цей зелененький вектор можна знайти як гіпотенузу ві два, помножити на косінус бета. Отже, нам потрібен косінус шістдесяти трьох градусів. Підставляємо тепер значення ві два ікс дорівнює ві два це шість помножити на нуль сорок п'ять, і ми розуміємо, що це буде дві цілих сім десятих метрів за секунду. Отже, дивись, ми знайшли з тобою проєкції, так, ось вони, проєкції, і тепер ми можемо сюди спроєктувати. Отже, і тепер сюди ми їх підставляємо. Отже, ем один у нас невідоме, ем два невідоме, але вони однакові. Нам сказали, що вони однакові. То вже просто напишемо М. М, ві один у нас скільки? шість і чотири, шість і чотири, плюс М помножене на ві два два і сім, два і сім дорівнює, тут буде два ем, зрозуміло, помножити на В штрих. Рахуємо. В цьому разі ми можемо масу знехтувати, ну, точніше скоротити, так? Скоротити, і звідси В штрих дорівнює дев'ять цілих одна десята ділимо на два. І В штрих нарешті буде чотири п'ятдесят п'ять метрів за секунду. Ось таким чином, з такою швидкістю вони будуть рухатися після удару. Остання задача була найскладнішою, оскільки велику кількість математичних перетворень треба було тут зробити нам, але, в принципі, я думаю, що всі задачі на сьогодні були тобі зрозумілі. Ось, і на все добре, до наступного уроку.